Псалом сто тридцять п'ятий. Алилуя! Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо навіки милість Його. Хваліть Бога над богами, бо навіки милість Його. Хваліть владику владик, бо навіки милість Його. Того єдиного, хто творить великі чудеса, бо навіки милість Його. Хто розумом небо створив, бо навіки милість Його. Хто встановив землю на водах, бо навіки милість Його. Хто створив великі світила, бо навіки милість Його. Сонце, аби воно панувало вдень, бо навіки милість Його. Місяць і зорі, аби вони панували вночі, бо навіки милість Його. Хто побив Єгипет із його первістками, бо навіки милість Його. Хто вивів з-посеред них Ізраїля, бо навіки милість Його. Рукою сильною і високим раменом, бо навіки милість Його. Хто розділив Червоне море навпіл, бо навіки милість Його. Хто перевів Ізраїля через нього, бо навіки милість Його. А фараона та його військо скинув у Червоне море, бо навіки милість Його. Хто перепровадив свій народ через пустелю, бо навіки милість Його. Хто дав воду зі скелі, бо навіки милість Його. Хто побив великих царів, бо навіки милість Його. Вигубив сильних царів, бо навіки милість Його. Сеона, царя аморейців, бо навіки милість Його. Ога, царя Васана, бо навіки милість Його. Хто віддав їхню землю в спадок, бо навіки милість Його. У спадщину Ізраїлеві, своєму рабові, бо навіки милість Його. Оскільки в нашому приниженні Господь згадав нас, бо навіки милість Його. Хто визволив нас від наших ворогів, бо навіки милість Його. Хто дає поживу кожному тілу, бо навіки милість Його. Прославляйте Бога Небесного, бо навіки милість Його. Славте володаря над володарями, бо навіки милість Його.
Євангеліє від Івана, розділ дванадцятий. За шість днів до Пасхи Ісус прийшов до Витанії, де був Лазар, який помер, і якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, а Марта обслуговувала. Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі.
Марія, взявши літру мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги і своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився запахом мира. Каже один з його учнів Юда Іскаріотський, син Симона, який мав його видати: «Чому б не продати це миро за триста динаріїв і не роздати бідним?» Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. А Ісус сказав: «Облиш її, це вона на день мого похорону зберегла. Бідних ви завжди із собою маєте, мене ж не завжди маєте». Багато юдеїв довідалося, що він там, і прийшли не тільки задля Ісуса, а й щоби побачити Лазаря, якого він воскресив із мертвих. Тож первосвященники змовилися, щоб і Лазаря вбити, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і починав вірити в Ісуса. Наступного дня велика кількість людей, котрі, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, прийшли на свято. Вони взяли віття пальм, вийшли назустріч йому і вигукували, промовляючи: «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлю». А Ісус, знайшовши осля, сів на нього, згідно з написаним: «Не бійся, дочко Сіонська, ось цар твій іде, сидячи на молодому ослі». Його учні спочатку не зрозуміли цього, але коли Ісус був прославлений, тоді згадали, що це було про нього написано, і це йому зробили. Свідчили люди, які були з ним, коли він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Тому і зустрів його натовп, бо почув, що він зробив це чудо. А фарисеї гомоніли між собою: «Дивіться, нічого не вдієте, ось увесь світ пішов за ним». Деякі з тих, хто прийшов поклонитися у свято, були греками. Вони підійшли до Филипа, який був з Витсаїди Галилейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Филип іде і каже про це Андрієві, а далі Андрій з Филипом ідуть та й повідомляють Ісуса. А Ісус сказав їм у відповідь: «Прийшов час прославитися Синові Людському. Знову й знову запевняю вас, якщо зерно пшениці, упавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе великий урожай. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною, і де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. Нині душа моя стривожена, і що я скажу? Отче, спаси мене від цієї години. Але ж задля цього я і прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я.
Почувся тоді голос із неба: «І прославив я, і знову прославлю». А люди, які стояли й чули це, говорили: «То був грім». Інші казали: «То ангел до нього заговорив». У відповідь Ісус сказав: «Не для мене був цей голос, а для вас. Нині настав суд цьому світові, нині князь цього світу буде вигнаний геть. Якщо я буду піднятий від землі, то притягну всіх до себе». Він говорив це, зазначаючи, якою смертю мав померти. А з юрби йому відповіли: «Ми чули із закону, що Христос перебуває вічно, а ти кажеш, що Син людський має бути піднятий. Хто цей Син людський?» Тоді Ісус сказав їм: «Ще деякий час світло є між вами. Ходіть, доки маєте світло, щоб вас не огорнула темрява. А хто ходить у темряві, не знає, куди йде. Доки маєте світло, вірте у світло, щоб ви стали синами світла». Сказавши це, Ісус скрився і відійшов від них. Хоча Він зробив перед ними стільки чудес, вони не повірили в Нього, щоб ісповнилося слово пророка Ісаї, яке він сказав: «Господи, хто повірив нашій вістці? І кому відкрилася Господня правиця?» Вони не могли вірити ще й тому, що, як казав Ісая, засліпив їхні очі, зробив кам'яними їхні серця, аби вони не побачили очима, не зрозуміли серцем і не навернулися, щоб я оздоровив їх. Це сказав Ісая, коли побачив славу його і сповістив про нього. Усе ж таки багато зі старших повірило в нього, але через фарисеїв вони не зізнавалися, щоб їх не вигнали із синагоги. Вони бо полюбили людську славу більше, ніж славу Божу. Тож Ісус гучним голосом сказав: «Хто вірить у мене, той вірить не в мене, а в того, хто послав мене. І хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло, яке прийшло у світ, щоб кожний, хто вірить у мене, не перебував у темряві. Якщо хто почує мої слова і не зберігатиме, я його не суджу, бо я не прийшов, аби судити світ, але щоб спасти світ. Хто відрікається від мене і не приймає моїх слів, той має свого суддю. Слово, яке я сказав, воно судитиме його останнього дня. Бо не від себе я говорив, а Отець, який послав мене, це Він дав мені заповідь, що маю сказати і що говорити. І я знаю, що його заповідь – це вічне життя. А що я кажу, то так кажу, як сказав мені Отець».
Плач Єремії, розділ третій. Я людина, яка бачить бідноту в палиці його гніву. Він мене схопив і привів до темряви, а не до світла. Лише на мене повернулася його рука весь день. Зістарилось моє тіло і моя шкіра, він розбив мої кості. Він понабудовував проти мене, і він оточив мою голову і навів злидні, посадив мене в темряві, як мертвих віку. Він понабудовував проти мене, і я не вийду, тяжкими зробив мої мідні окови. І хоч я закричу і голосно кликатиму, він відгородив мою молитву. Він забудував мої дороги, загородив мої стежки, він на мене навів тривогу. Він для мене ведмідь, який полює, лев у схованці. Він переслідував мене, того, що відступив і зупинив мене, поставив мене знищеним. Він натягнув свій лук і поставив мене як ціль для стріли. Він увів у мої нирки синів свого сагайдака. Я став кпинами для всього мого народу, піснею для них увесь день. Він наситив мене гіркотою, напоїв мене жовчю, і вибив мої зуби камінцем, наситив мене попелом, і відсторонив від миру мою душу, я забув про добро. Тож я сказав: пропала моя перемога і моя надія від Господа. Я згадав через мою убогість і моє переслідування, гіркота і жовч згадається, і надокучить мені моя душа. Це поставлю у своєму серці, через це терпітиму. З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що його милосердя не вичерпується. Щоранку оновлюється твоя велика вірність, Господи. Господь мій уділ, доля, говорить моя душа, тому й далі я буду на нього надіятись. Господь добрий для тих, що його очікують, для душі, яка його шукатиме. Добре терпеливо чекати на Господнє спасіння і мовчати. Добре людині, коли візьме ярмо у своїй молодості, сяде на самоті й мовчатиме, бо він узяв на себе. Вона схиляє свої уста, лице до пороху землі з думкою, можливо, ще є надія. Підставить щоку тому, хто його б'є, насититься впокоренням, бо Господь не відкине навіки. Бо хто впокорив, змилосердиться за великим числом свого милосердя. Адже він не відповів від свого серця і впокорив людських синів, щоби впокорити під його ногами всіх в'язнів землі, аби відхилити суд людини перед обличчям Всевишнього, щоб засудити людину, коли її судить, хіба Господь не побачив? Хто так сказав і сталося, чи Господь не заповів? Хіба з уст Всевишнього вийде зло і добро? Чому нарікає людина, живучи, чоловік за свої гріхи? Наша дорога розвідана і досліджена, тож повернімося до Господа.
Піднімімо наші серця до Всевишнього, на руках до неба. Ми згрішили, ми були безбожні, і ми засмутили, і Ти не помилував. Ти навідався в гніві, і Ти нас відігнав. Ти вигубив, Ти не пощадив. Ти покрив себе хмарою через молитву, щоб схилити мене і відкинути. Ти нас поставив посеред народів. Проти нас відкрили свої уста всі наші вороги. Нас охопив страх і жах, збудження і знищення. Моє око виведе потоки води над побиттям дочки мого народу. Моє око втопилося, тож не замовчу, щоб не було спочинку, аж доки Господь з неба не нахилиться і не побачить. Моє око нагромаджує на мою душу за всіх дочок міста. Мої вороги заповзялися полювати на мене без підстави, як на горобця. Убили в ставі моє життя і поставили на мене камінь. Полилася вода на мою голову. Я сказав, я відкинений. Господи, я закликав Твоє ім'я з глибокого ставу. Ти почув мій голос, не сховай Твоїх вух від моєї молитви. Ти наблизився для допомоги мені в день, в який я закликав до Тебе. Ти мені сказав, не бійся. Господи, Ти розсудив суди моєї душі, Ти визволив моє життя. Господи, Ти побачив мої тривоги, Ти відсудив мій суд. Ти побачив увесь їхній суд, усі їхні задуми щодо мене. Ти почув їхню погорду, усі їхні задуми проти мене, уста тих, що повстали проти мене, і їхні намагання проти мене весь день. Поглянь на їхнє сидіння і їхнє вставання, я їхня пісня. Господи, віддаси їм відплату за ділами їхніх рук, віддаси їм охорону серця. Твоє лихо для них, ти переслідуватимеш у гніві та вигубиш їх під небом, Господи. Плач Єремії, розділ четвертий. Як потемніє золото і зміниться добре срібло, порозкидали добре каміння на початку всіх виходів. Шановані сини Сіону, що підняті до золота, які вважаються за глиняний посуд, за діла рук гончаря. І дракони розтягнули груди, накормили своїх малят. Дочки мого народу на смуток, як горобець у пустелі. Язик немовляти прилип до його горла у спразі. Діти просили хліба, та немає того, хто їм вділяє. Ті, що їдять вишукані страви, загинули на дорогах. Ті, що вигодувані в кармазині, одягнулися гноєм. І звеличилося беззаконня дочки мого народу понад беззаконня Содому, що був швидко знищений, і не трудилися на нього руки. Його назореї очистилися понад сніг, просвітилися понад молоко, були розпалені понад каміння, їхня частка – частина сапфіра. Їхній вигляд став чорнішим за сажу, не були впізнані у виходах. Їхня шкіра пристала до їхніх костей, вони висохли, стали наче дерево. Гарніші були покалічені мечем, аніж уражені голодом.
Пішли прошиті плодами полів. Руки милосердних жінок пекли своїх дітей, були їм у їжу в знищенні дочки мого народу. Господь завершив свій гнів, вилив гнів своєї люті і запалав вогонь у Сіоні та пожер його основи. Царі землі не повірили, усі, що живуть у всесвіті, що ворог і гнобитель увійде крізь брами Єрусалима. Через гріхи його пророків, неправедності його священиків, що проливають праведну кров посеред нього. Його вартові захиталися на виходах, опоганилися кров'ю у своїй немочі, доторкнулися до їхнього одягу. Відступіть від нечистих, покличте їх, відступіть, відступіть, не доторкайтеся, бо загорілися і захиталися. Скажіть в народах, не продовжуватимуть поселятися. Їхня частка, Господнє обличчя, не продовжуватиме на них споглядати. Вони не зглянулися на обличчя священиків, не помилували старців. Ще як ми були, наші очі пропали надаремно, очікуючи нашу допомогу. Ми тільки й визирали за народом, який не спасає. Ми полювали на наших малих, щоб нам не ходити по наших дорогах. Надійшов час наш, сповнилися дні наші, прийшов наш час. Ті, що нас переслідували, стали швидшими за орлів неба, над горами ширяли, у пустелі на нас чатували. Дух нашого обличчя, Господній помазаник, був схоплений в їхніх знищеннях, той, про якого ми сказали, у його тіні житимемо в народах. Радій і веселися, дочко Ідумеї, що живеш на землі, і на тебе прийде Господня чаша, ти оп'янієш і виллєш. Скінчилося твоє беззаконня, дочко Сіону, не продовжуватиме тебе відселяти. Він навідався до твого беззаконня, дочко Едома, відкрив твої безбожності.